Я думаю, що у нас є можливість повністю переосмислити, що означає користуватися комп'ютером.
Сем – рідкісний провидець. На його плечах неймовірну відповідальність, але його допитливість, його скромність залишаються надзвичайно надихаючими.
Джонні – найглибший мислитель з усіх, кого я коли-небудь зустрічав. І те, що він придумує завдяки цьому, немає собі рівних.
Я приїхав до Америки, приваблений хвилюючим оптимізмом Сан-Франциско та Кремнієвої долини.
Ми стоїмо на початку того, що, на мою думку, стане найбільшою технологічною революцією.
У нашому житті ай все більше відчуваю, що все, чого я навчився за останні тридцять років, привело мене до цього місця і до цього моменту. А рік.
Тож про яке оголошення ми говоримо? Два роки тому ми з Джонні почали говорити про те, яким буде майбутнє штучного інтелекту та нових видів комп'ютерів. Я керував проектом OpenAI. Джонні керував дизайнерською фірмою LoveFrom, яка зарекомендувала себе. Зарекомендувала себе як справді. На мою думку, найщільнішим зібранням талантів, про яке я коли-небудь чув в одному місці, і яке, можливо, коли-небудь існувало у світі. І нам обом дуже швидко стало зрозуміло, що нам потрібна третя компанія.
Кілька років тому я заснував I O зі Скоттом Кенноном, Евансом Хенкі та Тангом Таном, які є найвидатнішими інженерами. Вони створили команду чудових експертів у різних галузях, починаючи від розробки апаратного та програмного забезпечення, фізиків, дослідників і закінчуючи експертами з виробництва продуктів. І ось I O об'єднується з OpenAI.
OpenAI була створена з місією з'ясувати, як створити сімейство пристроїв, які б дозволили людям. Дозволило б людям використовувати ШІ для створення всіляких чудових речей.
Перша, над якою ми працювали, я думаю, це повністю захопило нашу уяву.
Одного дня Джонні зателефонував і сказав, що це найкраща робота, яку коли-небудь робила наша команда. Джонні створив iPhone, Джонні створив MacBook Pro. Це визначальні способи, якими люди використовують технології. Їх важко перевершити, вони справді чудові. Нещодавно Джонні вперше дав мені один з прототипів пристрою, щоб я взяв його додому, і я зміг жити з ним. І я думаю, що це найкрутіша технологія, яку коли-небудь бачив світ.
Продукти, які ми використовуємо, доставляють і підключають нас до, до неймовірних технологій, їм десятки років. Так, і це просто здоровий глузд, щоб принаймні подумати, що безсумнівно є щось за межами цих застарілих продуктів.
У нас є щось на кшталт чарівного. Інтелект у хмарі. Якби я хотів запитати щось у чат джі пі ті прямо зараз про щось, про що ми говорили раніше, уявіть, що б сталося. Я простягну руку, візьму свій ноутбук, відкрию його, запущу веб-браузер, почну набирати текст, поясню, що мені потрібно, і натисну клавішу Enter, зачекаю і отримаю відповідь. І це на межі того, що може зробити сучасний ноутбук. Але я думаю, що ця технологія заслуговує на щось набагато краще.
Тож як все почалося? Мій син Чарлі був першим, першою людиною в сім'ї, яка почала використовувати чат джі пі ті, і він сказав: ти просто зобов'язаний познайомитися з Семом.
Я познайомився з сім'єю Джонні відносно швидко після знайомства з Джонні, і вони виявилися просто неймовірно милою родиною. Я просто подумав, який це привілей – познайомитися з кимось новим. Такого зі мною вже давно не траплялося.
Так.
Я думаю, що це сталося тому, що у нас було дуже сильне спільне бачення. Можливо, ми не знали точно, куди ми збиралися йти, але, але напрямок вектора сили був зрозумілим. А ще це глибоко спільне відчуття цінностей щодо того, якою має бути технологія, коли технологія була дійсно хорошою, коли вона пішла не так.
Я маю на увазі, що це було в певному сенсі однією з основ. Я думаю, однією з причин, чому ми з Семом зійшлися, було те, незважаючи на наші дивовижно різні шляхи до цього моменту, наші мотивації та цінності абсолютно однакові. З мого досвіду, якщо ви намагаєтеся зрозуміти, де ви збираєтеся опинитися в кінцевому підсумку, не варто дивитися на технології. Ви повинні дивитися на людей, які приймають рішення. І ви повинні дивитися на те, що рухає, мотивує, і дивитися на цінності
Сан-Франциско було міфічним місцем в американській історії і, можливо, в якійсь мірі у світовій історії. Це місто, яке найбільше асоціюється у мене переднім краєм культури.
і технологій. Це місто уможливило і було місцем створення дуже багато чого.
Той факт, що все це відбувається в районі затоки, а не деінде на цій гігантській планеті, на якій ми живемо. На якій ми живемо, я думаю, не є випадковістю. Існує багато дивних химерних деталей географії, які, на мою думку, мають значення для того, як влаштоване місто.
Як влаштоване місто. Знаєте, я маю на увазі абсурдні пагорби. Чому ви вирішили вкласти стільки енергії в будівництво на цій топографії? Це божевілля. Гадаю, є щось у тому.
У тому, як ми живемо в Сан-Франциско, що ти не можеш обирати свободу. Або тобі подобається, ти дозволяєш творчій свободі виражатися у всіх її дивацтвах.
Або ні. Я відчуваю, що я в величезному боргу перед цим містом.
Я хочу, щоб це було демократизовано. Я хочу, щоб це було у всіх. Я не хочу, щоб це був крихітний відсоток населення, який розуміє, як користуватися поганими інструментами і робить це дуже розумно. Я хочу, щоб будь-хто міг сказати: «Гей, у мене є ідея, давайте її реалізуємо».
Відповідальність, яку несе Сем, насправді, чесно кажучи, знаходиться за межами мого розуміння. Я маю певне уявлення про неї. Але я бачу, як він, і я бачив його протягом останніх двох років, бере на себе цю відповідальність. Я маю на увазі допізна, допізна, до пізньої ночі. Але що мене дійсно вразило, так це те, що він турбується не про себе і не про свою компанію. Я бачу, що ви турбуєтеся про інших людей, про клієнтів, про суспільство, про культуру. І для мене це все, що я хочу знати про людину.
Ви говорите з людьми, які користуються нашою останньою моделлю. І вони кажуть, що це геніальний рівень у кожній сфері, і ви просто повинні докласти зусиль, щоб зібрати все це докупи. Але якщо у вас є складна проблема, ви можете зібрати команду геніїв у всіх дисциплінах, і вони будуть звітувати. Я вдвічі чи втричі продуктивніший як науковець, ніж був раніше. Я в два-три рази швидше знаходжу ліки від раку, ніж раніше, тому що у мене є цей неймовірний зовнішній мозок. Ще півроку тому цього просто не існувало. Я думаю, що це буде один з тих моментів абсолютного збентеження багатством того, що люди створюють для колективного суспільства.
Я абсолютно впевнений, що ми буквально на порозі нового покоління технологій, які можуть зробити нас кращими.